Добрий день! Я Катерина, студентка педагогічного коледжу та практикантка телеканалу "Прилуки". І сьогодні ми знімаємо соцопитування на тему, як прилучани рятуються від спеки та які засоби вони знають та використовують.
Мене звати Софія, я студентка педколеджу та практикантка телеканалу "Прилуки". І як вже сказала Катя, в нас сьогодні соцопитування. Тому убігаємо. Як ви рятуєтесь від спеки?
Я п'ю лимонади, їм мороженое, купаюся в річці.
Які засоби безпеки ви використовуєте, щоб не отримати сонячний удар?
Не знаходитись на сонці, на відкритому після 12 годин дня.
Не дуже доводиться рятуватись від неї, бо я більшу частину часу сижу вдома. І, власне, спека мене дуже не тривожить, бо вдома є вентилятори і все, що треба.
Ну, я буває, коли гуляю з друзями, можу зайти в тіньок якийсь там, пересидіти там, а далі піти ще гуляти.
Можете порадити людям, щоб вони там не згорали, щоб їм було легше переносити жару?
Обов'язково мазатись кремами, щоб сонце не обпікало, носити панамки або картузи.
Картуз.
Ну, не знаю, ну іноді мама дає там пантенол, щоб мазати шкіру.
Я знаю, що азіати роблять так, що вони п'ють дуже-дуже гарячий чай прям. І тоді на контрасті у них, кажеться, словно їм прохладніше.
Лайфхак.
А як ви рятуєтесь від спеки? Пишіть у коментарі.